A M X десять P – бойова машина піхоти, яка була розроблена та виготовлена для французької армії. До того на озброєнні у французів перебував бронетранспортер A M X V C I, створений на базі легкого танка A M X тринадцять та прийнятий на озброєння у кінці п'ятдесятих років. Загалом машина була непогана, проте за низкою параметрів військових вона не влаштовувала. Зокрема, ненажерливий бензиновий двигун забезпечував запас ходу всього на чотириста кілометрів. А система захисту від зброї масового ураження була відсутня. Крім того, цей Б Т Р фактично не міг долати водні перешкоди. Не дивно, що не минуло й кількох років після початку постачання A M X V C у війська, як французькі армійці задумалися про його заміну. І вже у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році конструктори державного збройового концерну «Жіат» приступили до розробки нової бойової машини піхоти, яка якраз мала замінити застарілу A M X V C у французькій армії.